Лише не розумію, що ж.
Полковнику, дозвольте. Ви скіф, вірно? Я хотів, щоб всі ми розуміли гостроту моменту, враховуючи виняткову цінність місії. І вашої теж, скіфе. Я чув, що вам вдалося активувати один з наших пристроїв, найцінніший винахід інституту.
Паяльник сказав, що ти ставив питання про сканер.
Ви зробили це біля старого мосту, вірно? А артефакт? У сканері був згаслий артефакт. Що з ним?
Розповіси, що нам потрібно, забереш ствол.
Я був там. На мене напали, так само, як на ваших людей. Сканер викрали. І тепер я шукаю тих, хто це зробив.
Гаразд, добре. Може, щось іще знаєш? Допоможи знайти виблядків, Скіф.
Наразі нічим допомогти не зможу.
Ви, stalker, це дивна порода. Обов'язково бути впертим, тримати секрет, гордо мовчати. Задля чого? Забереш секрет з собою в могилу? Заради уявних псевдоідеалів зони?
На жаль, у мене не було можливості представитися одразу. Моє ім'я Дмитро Далін, я голова НДІЧАЗ. Сканер – надважливе досягнення інституту, але зараз те, що справді має значення, це відроджений артефакт у його серцевині.
Марнуєш час, Далін.
Якщо ви його повернете, наша мрія стане реальністю. Людство вдосконалиться, відкриється шлях до технологій майбутнього. І все це завдяки вам, вашій мужності і наполегливості.
Історія во, пане голово НДІЧАЗу.
І будьте впевнені, всі ваші зусилля матимуть гідну винагороду.
Ага.